Всіх вітаю, з вами Марія і філіжанка з відповідями про події найближчих днів. Давайте роздивлятись, що розкаже, покаже, про що важливо знати. Тут у когось трошки спад йде по кар'єрі, трошки таке, знаєте, небажання працювати і якось так нема мотивації такої, як треба, щоб вас підтримувало, щоб вам хотілося працювати. Для когось інформація, от місячне затемнення вам буде висвітлювати людей. Звертайте увагу на те, як поводяться люди навколо вас. Бо тут, знаєте, повилазять якісь хитрощі людські. Дуже буде звертати вам увагу, особливо тут на чоловіка одного. Знаєте як? Він не вміє програвати. І якщо йому здається, що якась людина поряд з ним має кращі позиції, це більш як сторона, там, де працюєте, це не в сім'ї більш. Тут людина буде, знаєте, вистрибувати зі штанів, щоб зробити так, щоб саме його помітили, щоб саме його думка була врахована, щоб саме його якісь підказки були важливіші за все для оточуючих. Ну, так, побачити трошки інший бік людини. Потім для вас ще важливо буде найближчими днями не потрапляти на очі людям, які, знаєте, от у геть поганому настрої. Чому? Бо, знову ж таки, це дія цього місячного затемнення. Тут будуть вилазити, тут якась біснуватість людей лізе на поверхню. Звертайте на це увагу, просто тримайтесь осторонь. Ну, це такі підказочки від філіжанки, тож, там, знаєте, цікаво проведете дні. Воно ще і не сьогодні, і не завтра, але вже дія його на людей доволі така сильна і відчуватиметься. Потім, дивіться, якась тут Вдача, вона, знаєте, от як час прийшов, доволі вдалий період для когось з вас. А тут саме як під, дивіться, тут не любовна тема, не кохання якесь, нічого такого. Але тут важлива інша історія. Тут як підкорити чоловіка, знаєте, як вкласти на... Угу. Зрозуміло. Тут, дивіться, комусь з жінок можна буде досягти якоїсь своєї мети, от щось вам треба зробити саме так, як вам. Знаєте, щоб аж можна було потім сказати, о, от саме цього я хотіла, от саме так мені треба було. Але це ситуація, до якої причетний чоловік. І це ситуація більш як робочого якогось там складу. Наполягти, довести свою думку. От прийшов час збирати вдалий врожай найближчими днями. Потім хтось з вас буде вимітати зі свого оточення деяких людей. Спілкування з ними буде, ну, якщо не повністю перервано, то частково, знаєте, коли ви віддалите їх від себе, от так, як вам буде зручно, як вимітати будете цих людей, як, знаєте, тримати на відстані. Потім телефонна розмова для якоїсь, зараз більш чоловіча енергія, важлива телефонна розмова. Щось буде з документами пов'язано, якісь, знаєте, або відкривати, наприклад, там, ну, якісь там або робочий стаж десь буде починатись, або лікарняний відкривати. Знаєте, документ, який бере свій початок, і десь там вточнення будуть. Треба буде людині щось пояснювати. Потім ще важливі події наступними днями звертають увагу на новини, які, знаєте, от Вони як швидко якось будуть подаватись, швидко з'являться, розганятись будуть. І звертайте увагу, бо десь там буде велика хитрість. Тож не поспішайте, може хвилюватись, може ще якось, знаєте, може радіти. Якісь новини, які будуть потребувати вточнення. Потім, що ще важливо, тут, зараз хвилиночку. Тут якась ситуація, тут закінчити треба людині. У людини вона і закінчується найближчими днями, як для хлопця якогось. Знаєте, ситуація, яка потім буде згадуватись як складна, але, повірте, це не та ситуація, яку людині не під силу пройти. Це той шлях, який подолає. Залишилось якихось 1, 2, 3 періоди, може 3 дні, може буде поділена якась ситуація на 3 складові. Ну, там ви вже самі там знаєте, чого там для вас стосується. Якщо розумієте, про що йдеться. Це та ситуація, яка зараз, знаєте, от, як наповнює всі ваші думки. Це може стосуватись сина, брата, племінника, хресника. Знаєте, от це молодша за вас людина, яка доволі важлива для вас. Ви якось піклуєтесь, якось турбуєтесь про цю людину, дитину, бо, ну, молодша, так, дійсно молодша за вас. Онук може, ну, розумієте, да? Потім дивимось, що ще важливо буде найближчими днями. Новини, які будуть стосуватись вже вашої оселі, вашого особистого життя. Новини, які якось так, знаєте, чи довго очікувались, але вони вже прийдуть. Ну, тут вже недовго чекати залишилось. Новини, які, ну, такі, знаєте, вони важливі, вони якось так важко вами сприймаються, але тут ситуація показана, що Ставлення ваше треба трошки змінювати. Вони важкі для вас до тих пір, поки ви, знаєте, от наповнюєте їх дуже великою важливістю. Тут все одно якось ситуація, вона буде змінюватись, вона буде, тут якийсь вихід для вас є в ситуації. І зміни на краще, зміни, які, знаєте, от як по лабіринту пройдете і з дуже таким досвідом залишаєтесь, зі спогадами, але людиною більш якби то освіченою в якомусь вашому питанні, яке ви зараз вирішуєте. Очікувана новина, вона дійсно вже от-от прийде, ну там день-два. Потім це більш, знаєте, ще може і з медициною якось для когось з вас пов'язано. Показана мені пані, така поважна пані, яка якось так, як шукає щось. Як не те, щоб вона не знає, де ту річ взяти, вона знає, вона як відчиняє якусь як коробку, ну, щось таке, знаєте, і серед речей щось дрібне собі дістала і роздивляється, щось коштовне. Річ, яка дуже важлива. Тут якось як в будівлі вона зберігається. Зараз. Дивіться, як, якщо хтось з вас щось там шукає, таке маленьке, дрібненьке, то дивіться, ви трошки як шлях треба змінити. От ви вважаєте, що річ знаходиться там, ну, наприклад, там, у якійсь там шафі, да, у якійсь шухляді, ну, десь там вона лежить. Трошки змініть коло пошуку, і ви швидше знайдете ту річ. Тобто, дивіться, як ви, ну, от там, де ви шукаєте, трошки правіше поверніться, і ви знайдете ту річ. Так.
Далі показаний чоловік, який буде аж насвистувати, аж наспівувати, яку <laughs> щось його владнає, щось, якісь зміни, такі різкі зміни в його житті, але то на просвіти, на таке, знаєте, на покращення. Буде ділитися тією ситуацією з жінкою, ну, може, то ви, наприклад, та жінка. Будуть поряд ще люди, але ну, вони якісь, знаєте, просто поряд. Саме з жінкою він буде обговорювати якусь ситуацію, яка для нього от надважлива. Настрій підійметься і прямо так, щось таке гарне. Це добре, приємно таке розповідати. Дуже гарне виконання для когось з вас, як сюрпризом буде. Тут більше для жінки. Знаєте, аж серце наповниться радістю, аж сил додасться. Таке гарне виконання. Якась така ситуація, де будуть нахваляти людину. Ну, щось таке, знаєте, приємно чути буде, приємно буде, ну, якось так просто от внутрішньо буде приємно, але дійсно є люди, які спостерігають за тією людиною, яку будуть нахваляти. І ну, то заздрощі, то злість така, будуть старатись омовити людину. Наговорити такого, знаєте, от воно геть не має стосунку до тієї людини, вона непогана, вона, ну, людина робить те, що вміє, і з любов'ю робить. Знаєте, ну, так робить, щоб то користь приносило, але ви ж розумієте, заздрісники завжди будуть поряд, завжди буде хтось, хто схоче щось таке, знаєте, наговорити, щось таке сказати, щоб настрій зіпсувати. Не бачу, що людині то зіпсує настрій, навіть не помітить. Тут людина зосереджена на своїх якихось там працях, знаєте, на своїх мріях. Людина знає, що робить, і знає, хто поряд з нею ходить. Так, і тут, що важливо знати, що доволі багато буде вдалих моментів найближчими днями, коли для багатьох з вас будуть прояснюватись якісь ситуації, підсвічуватись якісь ситуації, людей будуть підсвічувати, людей будете бачити от без прикрас. Знаєте, от люди як не будуть встигати якісь там, ну, одягати маски, будуть просто вести себе так, як вони хочуть вести. І важливо буде звертати на це увагу, бо дійсно час, який підсвітить вам людей, які доволі довгий час поряд з вами, ну, так, знаєте, показували себе краще, ніж вони є. Когось навпаки висвітить, от, знаєте, схочеться обійняти людину, бо вам буде приємно, що людина от саме така, як є, що вона безхитрісна, що вона світла, просто світла людина сама по собі, внутрішньо світла, і те, що вона робить і виказує, воно дійсно підтримує. Літери І, Ю. Зараз, хвилиночку ще. Літера П. Оце ініціали тих людей, про яких я от тільки що казала, що світлі, які додають вам сил, які вас підтримують, які поряд в будь-якій ситуації ви можете на них розраховувати. Ну і все. На цьому закінчую філіжаночку. Про шляхи тільки скажу, що якісь, знаєте, емоційні будуть зустрічі, чоловік-жінка. Шляхи вони будуть для когось з вас заплановані і по роботі, і домашні якісь справи будуть робитись. І ще що скажу, це, як завжди, на жаль, от зараз такий у нас час, я дуже маю надію, що скоро це скінчиться, але треба ще потерпіти. Бачу, летить там, де і так лячно, там, де і так літає, гримить.
Тож буде ще найближчими днями будуть звістки про те, що там знов літає, знов бомблять. Тож, будь ласка, я маю надію, що ви вже далеко, ті, кого це стосується, що ви захищені. Тож бережіть себе, своїх рідних, близьких і віримо в перемогу, в наших котиків, в наше ЗСУ. Все буде добре, все буде Україна. Тримаємося. Побачимось в наступному відео. Всім пока.